Доброго раночку всім! У мене залишився ще ось такий кущик папороті. Я його везу тьоті. І заодно хочу показати її сад. В неї там дуже багато фігурок власного, скажімо так, виробництва, які вона зробила сама своїми руками з цементу для саду. Все це хочу вам показати. Буде такий коротенький рум-тур по саду тьоті.
Ну що ж, поїхали?
Ну, черепаха яка класна. Ви що?
Та я це хоч буран зірву, а то
То так треба, теж для красоти. Лавочка, яка красота. Вон тьотя рукодільниця, це все своїми ручками зробила. Жабка. О, бабуся на качелі сидить. А що ж?
Іди.
А що ви стісняєтесь?
Почепись.
<laughs> Красота. О, беседочка, качель. Тетя Ніла, звісно, реально рукодільниця. Це треба все саме своїми руками зробити. Черепаха класна.
Мам, де це цю папороть посадити? Треба тако трошки як затіночок, щоб був.
Не знаю.
Не таке от десь.
Боже, гарні чого, дивіться, на вас тут ціла оранжерея.
Да, оранжерея. Каже, мама, приїжджали газовщики, така дядько теж якийсь знімав усьо.
Красота. Баба казала, що каже, де це ви таке, в такі подставки це все покупляли, хто вам його робив. Баба розказувала.
То я, мама акуратно, а я гоц-поц.
Ні, ви що, у вас таке теж все гарне. Ви чого?
Да, гарно.
Яка сова красивенька.
Тоже знімав той газовщик.
<laughs> І ще я як газовщик.
Ото клас. Ото клас. І хто це таке робив, кажу, дочка? Що ж у вас за дочка така?
Тож реально дивіться, ну як гарно. Он який столик класний, ви що, полаковано як гарно.
А столик такий якийсь, каже, ну треба вийти столик.
Ну.
Кажу, фотографіруйте, кажу, що мені там.
Ой, тут спатифілум вже буде цвісти. Красота. Все тьоть Ніла зробила своїми ручками. Диванчик сама зробила. Оцей столик. І ці стільчики, столик, і всі підставки. Коротше, все.
У мене баклажани пропадають.
Своїми ручками перероблювала. Так. Ось така ваза велика для сухоцвітів. І ось ця зона для верхнього одягу і взуття теж зробила своїми руками. Ключниця. Тьоть Ніл, красота. А я ще ж не бачила ваші ці стільчики і столик.
Знімаю далі вашу красоту. Які гномики гарні. У нас теж ще є ті грибочки і ці бедрики, що ви нам давали. Йожика я подмазала маслом, тим, що мама фундамент. То трошки позлазило, але типу поновила.
У мене вже. Та вони вже нобілі від того.
Який ведмідь класний. Там ви вже щось сіяли в нього, чи ще потім будете розсаджувати?
Ні, це лобелію того року садила, ти вона тако собі звисала, так було прикольно. А тепер немає лобелії.
Може в нас все-таки не пропаде вся, то я вділю вам. Чи петунію, туди теж можна було б. Але я, до речі, читала, що петунія, їм багато місця на кореневу систему треба. Я навіть не думала, що настільки багато.
То тут відро.
А там ціле відро у вас?
Так?
О.
Відро там вставлене пластмасове поломане, я його
О. Люпин того року ви нам давали, вже так порозростався і новий понасівався в нас.
а теж насівається.
Красота.
Посіяла цей. Я тобі таку хосту не давала.
А, ні, мабуть.
Давай я тобі вкопаю.
То, ну, не копайте, ну, то хай вас порозростається, потім дасте.
То це Оля дала такий один пагінець, бачиш, як вже розрослася.
Яка гарненька, ну. Ну, то тьоть Ніл, що ви там будете вкопувати?
Давай я тобі дам. То хоста така лабенька, а ця цвіте такими синенькими квіточками. Я зараз копаю.
Хай розростається, слухай, ну серйозно.
То хватить.
Так, рухаємось далі. Опа. Тут в тьоті виноградники. Ось желізна арматура, виноград плететься, все як положено. Так, йдемо по доріжці. Тут полуниця. Тут ось такий шаровий квітничок. Ще багато де пусто. Нічого. Літом покажу вам, коли все розростеться, наскільки тут гарно, наскільки класно. І там полуниця, і в загальному ось це все полуниця. У вас стільки трускалок. Добре вже.
Ніна, треба буде купити водної кислоти. І що там, марганцовка вдома є. Перед тим, як почне цвісти, покропити. А виноград, бач, якийсь так тупо, аж тепер починає цей кущ живий.
Ну, я дивилась, у нас уже є бруньки на винограді.
Цей воно ледь живий. Щось, бач, як зовсім не сохранився. Щось тут вообще. Тупо. Воно, ну, щось там, ну щось цей кущ вообще.
Ні, то ніби ж воно є брунечки живенькі, бачу. О.
То, ну щось таке во.
Бачите?
Цей вроді би живий.
Цей живий.
Ну ви його знімали, накривали, чи він так був?
Тільки прикопала корінь і все.
Ага.
Цей не...
Бо ми теж не знімали, ну, коротше, не накривали і не прикопували.
І цей щось тупо, ну, але вроді би є живі. Ну, щось мало живих бруньок. А може він потім піде в ход, воно щось є трохи.
Та ні, є, піде воно, вони ж пізніше. Оця теж штука, що ви того року давали, на тому ж місці вона і виросла.
Ой, так як цвіте такий.
Вроді вона однорічник хіба ні? А, да?
Багаторічник, Алін. Багаторічник.
То це я, значить, щось не те думаю. Думаю, странно, що виросла на тому ж корінні і там понасівалось, коротше, її.
Багаторічний років два, а воно, бачиш, як понасівалося, я його й не виривала. Воно, це все понасівалося.
А це все вона?
Да, тут було його більше, я
Ого. Да-да-да, відеоогляд. Який гарний лелека.
мабуть, його теж ділити не буду.
Он тетя ще й нам ділила. Коли не приїдемо, то вічно нам все повділяє. Так що в нас теж буде поповнення хоста і ромашка.
Так, посадять. Чуєш, я тобі зараз ще дам цей.
А яка ця ромашка? Як вона цвіте, ви казали?
Така, знаєш, як вишньова вона.
Ага.
Це то біла, а це вишньова, бачиш, тут геть листя наче. Це геть листя наче.
Ще й те копаєте, да?
Ну, десь воно тут, бачиш, бо той ковшик.
Це цей фіолетовий коврик, що росте, да?
Він, бачиш, тебе буде сиренєвий такий, воно, бач, буде цвісти.
Угу. Ну, дякую.
Тако, о. Знаєш?
Дякую за перегляд. Пишіть в коментарі, чи сподобався вам сад моєї тьоті. Всі ці фігурки, заборчики, підставочки, столики – це все вона зробила власними руками. Це дуже велике старання, і їй буде приємно почути приємний коментар від вас.